Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми поговоримо про нові утеплені черевики від Salewa під назвою Puez Winter Mid. Як каже сам виробник, це взуття від міста і до гір. Тобто вам в них буде комфортно і пересуваючись по місту, і прогулюючись горами. Така універсальність пов'язана перш за все з тим, що люди зараз прагнуть охопити більше в своїх подорожах. Приміром, ви приїхали в якесь альпійське містечко, звідти піднялися на підйомнику, прогулялись горами, спустились схилами і назад до міста. Але це в Альпах. В Україні ж подібний формат, щоб носити одну пару взуття на різному рельєфі, це скоріше про відпочинок в Буковелі, Славському або на Драгобраті. Однак, оскільки наша зима теж міняє свій характер, то саме такі черевики якнайкраще підійдуть для міста і для прогулянок на природі як основне взуття на зиму, коли важливо і утеплення, і здатність не промокнути в зимовій сльоті. Отже, з концепцією ми розібралися, тепер давайте про деталі. Salewa використовує в цих черевиках абсолютно технічну трекінгову підошву під назвою Pomoca Alpine Tracker. Тобто, якби ви захотіли, то почувались би в ній абсолютно впевнено на якійсь гірській стежці, на мокрому камінні чи ґрунті. Проміжна підошва тут з евапіни з додаванням коноплі для більшої екологічності. Тож амортизація в черевиках теж присутня. Вони достатньо м'які, як для щоденного використання в місті. Всередині у нас водонепроникна мембрана Powertex від Salewa і утеплювач Primaloft. Його там небагато, тож це взуття не на глибокий мінус. З великою долею умовності я би сказав, що це десь діапазон між нулем та мінус п'ятнадцять градусів. Спереду резиновий захист носка, а з боків і в передній частині синтетичний зносостійкий матеріал, а зверху нейлон ріпстоп. Як для міста, це водночас і міцна конструкція, і легка. Черевик важить чотириста вісімдесят грамів в сорок другому розмірі, і це зовсім небагато для утепленого взуття. З іншого боку, такі матеріали верху є практичними, їх легко мити та чистити від бруду. Помітьте, що черевик доволі високий, аж на три гачка зверху. Тобто в глибоких калюжах у вас все одно значні шанси залишити ваші ноги сухими. Для кого підійдуть ці черевики? Очевидно, для тих, хто хоче практичного, легкого, теплого та водонепроникного взуття для міста. Особливо, якщо ви не любите ці безкінечні калабані із снігу, бруду та води взимку. Також для тих, хто любить багато гуляти на природі, парками, лісами в холодну пору року. І для тих, хто збирається в Карпати на відпочинок. Звісно, якщо ви плануєте багатоденний похід в високогір'я, то вам, очевидно, краще взяти Трекінгові черевики з товстою шкірою і жорсткою підошвою. Але якщо ви плануєте гуляти просто навколо якогось гірськолижного курорту або маленького містечка посеред гір, то Salewa Puez Winter тут підійдуть якнайкраще. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.